О, ну це вже точно на розкладушку схоже.
Ну, нема в нас розкладушок. Це теж розкладне крісло. Моделька називається Смайл, і воно складеться тобі в дуже зручну модельку. Причому, о, в дуже зручну посадку крісла. Причому в тебе є ось тут проміжне положення, що ти його як шезлонг можеш використовувати. Ніжки я тут ховаю зараз за замочками. Фокус. І цю спинку переставляю. Все. І тут дуже зручне по посадці крісло, високе. Мені подобається в ньому висота в складеному вигляді і зручність посадки. От на мій зріст на сто вісімдесят три сантиметри, воно дуже комфортне по посадці. Е, ціна у нього дванадцять чотириста стартує, є розміром вісімдесят сантиметрів і ширше. Якщо потрібно ширше, навіть готові є на складі в такому сірому кольорі. Чим класне, воно легке, двадцять сім кілограмів вага, тобто це можна поставити на балкон, в дитячу кімнату, в якусь невелику нішу, де у вас воно стає. І за потреби ви таке крісло перенесете там в коридор, наприклад, при тривозі, якщо це потрібно. Замовити можна на сайті soloha точка ua, взяти оплату частинами на п'ять платежів і в шапці профілю телефончик для зв'язку.